Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в овручі та всі, хто в розпорошенні. Мир усім нам. З певненістю продовжуємо молитися за мир і перемогу нашої Україні. Хай будуть посоромлені вороги наші та Твої, Господи. Хай розвіються вони, як полова на вітрі, і зникнуть, як роса на сонці. Амінь. Сьогоднішньою нашою ранковою росою буде Псалом 19, 12, 13. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисть ти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, від провини великої буду очищений. У кожного з нас є незагоєні частини, приховані вади, таємні помилки, про які ми не повністю усвідомлюємо. Так сліпі зони є у всіх нас, тому цар Давид молився, хто може розпізнати свої провини, а помилки хто зрозуміє. Очисти мене від таємних провин. Псалом 19, 12. Ми очищаємося сповіддю або визнанням, яке відбувається через зазирання в своє серце, щоб виявити глибші мотивації. Якщо ми чесні перед собою, ми можемо виявити, наприклад, що ми насправді злі або налякані люди, незважаючи на те, як би нам не хотілося себе виставити в позитивному світлі. Якщо ви виявляєте, що не можете відпустити щось, наприклад, якийсь біль або невдачу в минулому, нагадайте собі, що ви повинні це зробити, якщо хочете продовжувати своє життя. Зосереджуватися на тому, як все могло бути інакше, означає бути поневоленим минулим. Мета покаяння – повернути нас до Бога на все життя. А для цього ми повинні бути готові відпустити те, що робить нас хворими, що тримає нас в полоні, що годує біль нашої душі. Зауважте, що єврейське слово, перекладене як помилки, походить від кореня слова, що означає блукати, загубитися або порушити. Питання, поставлене Давидом, є риторичним. Хто може розпізнати свої помилки? Ніхто, якщо не відбудеться божественного втручання. Давид попросив, щоб його очистили від його таємних вад, які не є просто тими, які він зробив таємно, а радше тими, які були невідомі, невидимі та несвідомі для його особистого відчуття та усвідомлення. Це невмисні гріхи, необдумані образи, приховані схильності, вади характеру та вчинки, які людина здійснює мимоволі, можливо, через глибинні сили та схильності, про які вона не помічала.
Це таємні гріхи, представлені у світлі Божого обличчя, як молився Давид в Псалмі 98, кажучи до Господа: «Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця». Це невигойність людського серця, що веде до смерті й загибелі. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Єремія 17:9. Зрештою, хто з нас усвідомлює, що ми робимо, коли щось робимо? Скільки з нас абсолютно прозорих і перед собою, перед Богом, без незрозумілих мотивів тощо? Ми завжди маємо бути пильними. Завжди існує сила звички або підсвідоме бажання чи конфлікти внутрішнього життя, які діють на нас, не кажучи вже про травми нашого минулого та сьогодення від ворогів наших душ. Нехай Господь дасть нам бажання бути зціленими, навіть якщо є частини нас самих, які, здається, опираються цьому зціленню. Амінь. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякую Тобі, Боже. Дякую, Господи, за Давида як приклад для нас. Дякую, що, Господи, Ти знаєш краще нас самих. Ти знаєш наші серця, наші думки, наші мрії, наші мотиви. Я вдячний Тобі, що Ти добрий до нас, що Ти добрий батько наш, і Ти тримаєш все в Твоїх руках. Тому, Господи, я прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам, очисти нас від наших таємних, допоможи нам звільнятися від всього того, що затримує нас, стримує, Господи, тормозить нас. Хочеться йти далі, хочеться зростати в Тобі, хочеться більше знати Тебе, хочеться більше розуміти волю Твою і бути в послусі Тобі. Також, Господи, я молю Тебе за Україну. Ти бачиш нашу Україну, Ти бачиш все, що там відбувається. Я прошу Тебе, Господи, помилуй, спаси наших людей, нашу владу, кожного. Господи, звільни нас від ворогів, як тих, хто всередині, так і тих, хто зовні нашої країни. Боже, вивільни Твої потоки благодаті, спасаючої благодаті на всіх уровнях. Господи, в ім'я Ісуса, будь з нами, Господи. Довіряємо Тобі нас, наших дітей, наше майбутнє, наші сім'ї, Господи, наші міста, наші села, наші церкви, Господи. Ми потребуємо Тебе, ми потребуємо миру, ми потребуємо перемоги Твоєї, Господи, щоб вже, Господи, прийшла перемога у цій війні для України, і щоб слава Твоя засвітилась. В ім'я Ісуса будь з нами. Амінь.